Всім привіт! Мене звати Іра, я засновниця бренду Gooska. Ледь не сказала, що Gooska. А це відео називається «Психотерапевт виявив у мене депресію». Три, два, один, дороги назад нема. Колись на бізнес-курсі я почула, що власник не повинен показувати, що в нього депресія, що йому погано, що в нього щось в житті не так. Власник завжди, ну, тобто керівник завжди має заходити з настроєм в компанію до працівників, тому що він задає робочий тон. І я щиро в це вірила, але я настільки в це вірила, знаєте, що не можна взагалі розклеїтись, бо ти ж керівник, не можна плакати, бо ти керівник, не можна казати, що у тебе теж є проблема, бо ти керівник, ти можеш тільки всіх вислуховувати. Це так нечесно. Але в двадцять четвертому році я вперше в своєму житті сходила до психотерапевта, і він виявив у мене депресію. А я не заперечую, бо я так і почуваюсь. Паралельно з тим я веду особистий блог, де мені хочеться ділитись, і я пішла до психотерапевта. І я почала щось з цим вже робити, тому що в мене дах їде, я не така, всі класні, а зі мною щось не так. І я знаю, що це всі думають про себе теж, що, що з вами щось не так, бо так воно і є, зі всіма все не так. Боже, так легше стало. Я знаю, що люди навпаки кажуть, зі всіма все окей. Ні, не треба, не треба брехати, не окей. Дуже мало людей, я навіть не знаю таких людей, з якими все окей. Зі всіма щось не окей і треба з цим щось робити. Сказати, зі всіма все окей, зі мною все окей, це не вирішить вашу проблему. Мою так точно. То що, як воно бути врівноваженою керівницею? Бо для мене бути керівником – це постійно борсатись в гівні, вдавати, що у тебе все під контролем. It's all okay. Ну то не так. Бути керівником – це постійно досліджувати, як правильно вибудовувати стосунки з працівниками, як мати до них підхід. І не пропрацювавши якісь свої проблеми, я така, знаєте, стараюсь приділити час всім. Я дуже зближуюсь з працівниками. Я, мені це подобається, я це люблю, я хочу біля себе робити цю атмосферу. Але коли я дивлюся на своїх друзів, які мають також, колеги по ринку, які також мають свої підприємства якісь, то різний підхід до працівників. У когось тоталітарний режим, у когось така friendly політика, як і у мене, але попри те у них вибудовані точки контролю працівників. Я не хочу робити тоталітарний режим, це не моя історія. Я пообіцяла собі не підносити болючі теми, які у мене були під час мого керівництва за всі чотири роки. Мене шатало неймовірно. Ви майже ніде, в принципі, ніде не побачите, щоб, щоб я десь говорила про працівників у відкритому просторі, і я не буду це робити, тому що це конфіденційна інформація. Я знаю, що дуже часто працівники роблять навпаки. Вони йдуть і обговорюють своїх колишніх роботодавців.
Тому що майже всі працівники, які до мене приходили, майже всі розказували про свої минулі роботи, і щось було не так. І про мене будуть казати, і це, напевно, нормально. Але я би вже не хотіла, якщо чесно. Я би не хотіла, щоб ви прийшли до мене на роботу і ви мені починали говорити погане про свого роботодавця. Тому що я в будь-який момент можу набрати роботодавця і запитати про вас. Як ми перейшли з теми депресії до теми найму працівників на роботу, а? Але це дуже пов'язані теми, тому що бути керівником, будучи нездоровим, будучи травмованим е, морально, фізично, коли тебе все болить як всередині, так і зовні, то як ви можете керувати своєю компанією, брендом? Як ви можете ставити великі... Боже, та рука мені вже спокою не дає. Як ви можете ставити великі цілі, коли у вас з кукухою щось не то? Тож я звертаюсь до підприємців, так як це відео було виключно для вас. Ми чуть-чуть зачепили тему і працівників, але якщо ти підприємець, підприємиця, підприємниця, не соромся визнати, що з тобою щось не так. Тому що ти далеко так не заїдеш. Бо у мене зараз відчуття, що я зламалася. Мене зламали, я зламалась. Можна по-різному сказати. Факт є фактом. Що з цим робити? Вже роблю. Перший крок був реально сходити просто хоча б на один сеанс, від якого я дуже віднікувалася. Тому що здавалося, ой, та зі мною все окей, ой, та в людей є більші проблеми. Що ти собі придумала? Егоїстка. Але дуже важливо, щоб ваш психотерапевт не говорив вам, що всі інші погані, а ви така королева царівна. Тому що це буде дуже деструктивно, мені здається, по відношенню до вас і до оточення. Тому вибирайте собі крутого спеціаліста, який зможе вас порозуміти з іншими, а не посрати. То що, не забувайте слухати свою внутрішню гуску і берегти свою менталочку. Всякі інстаграми, всякі тіктоки вже в посиланні під тим відео. До побачення. Українське телебачення.